Чи можна худнути без спорту? Можна, але результат вам не сподобається. Ось приведу приклад на цих печенюшках. Ось стільки ви витрачаєте, ось стільки ви з'їдаєте. Оця кількість йде зазвичай у жир. Для того, щоб схуднути, вам треба зробити без спорту дефіцит калорій. Ви що робите зазвичай? Ви починаєте менше їсти. Але через деякий час ваше тіло стає дряблим, м'язи слабкими, шкіра провисає. І для того, щоб худнути, ви менше їсте, а потім організм що робить? Він починає адаптуватися. Ось він адаптувався, і ви перестали через деякий час худнути. Для того, щоб ще худнути, вам треба ще знизити кількість калорій. Але знову ж таки, через деякий час організм адаптувався, і ви знов перестаєте худнути, але вже у вас є певні проблеми зі здоров'ям. Чому? Тому що ви не отримуєте певну кількість вітамінів, мінералів, різних мікроелементів, які необхідні для нормального функціонування. Але якби ви одразу зробили так, як треба, ось стільки ви з'їдаєте, ось стільки ви витрачаєте, вам всього-навсього треба було збільшити рухову активність. В такому